Сучасної біологічної систематики покладено поняття виду. Вид – це базовий таксон, і побудова всіх класифікацій ґрунтована на розподілі видів організмів згідно з обраними авторами критеріями. З єдиним визначенням терміна «вид» виникають деякі труднощі, оскільки воно залежить від концепції виду, вибраної для різних випадків. Це не дивно, адже складно дати однакове визначення для, наприклад, видів зі статевим розмноженням і видів, що розмножуються нестатево.
Найчастіше використовують такий варіант. Вид – це сукупність популяцій особин, подібних між собою за будовою, функціями, місцем в угрупованнях організмів, які населяють певний ареал і вільно схрещуються між собою в природі.
Щоб зарахувати організм до того або цього виду, застосовують спеціальні критерії. Основними критеріями виду є морфологічний, репродуктивний, біохімічний, генетичний, географічний та екологічний.
Для точного визначення належності організму до виду з одного боку потрібно використовувати весь комплекс критеріїв, оскільки застосування тільки одного з них може призвести до помилки.
Наприклад, личинок і дорослих особин вугрів тривалий час уважали різними видами, бо за морфологічними ознаками вони суттєво відрізняються. З другого боку, у природі існують так звані види-двійники, зокрема серед комарів, які морфологічно не відрізняються, але схрещуватися між собою не можуть. Морфологічний критерій виду ґрунтований на подібності зовнішньої та внутрішньої будови різних особин. Цей критерій найпростіший для застосування, але він має і певні обмеження. Так, самці та самки різних видів можуть суттєво відрізнятися між собою, так званий статевий диморфізм. Значні морфологічні відмінності існують і на різних стадіях онтогенезу – гусениці та імаго метеликів, пуголовки і дорослі жаби. Репродуктивний критерій застосовують для видів, які мають статеве розмноження. Він ґрунтований на схожості процесів життєдіяльності та можливості схрещуватися з отриманням плідних нащадків. У деяких випадках різні види також можуть схрещуватися між собою, але зазвичай їхні нащадки є неплідними й далі розмножуватися не можуть, як гібриди коней та віслюків, мул та ослюк. Біохімічний критерій пов'язаний з вивченням подібності осіб одного виду за біохімічними параметрами: склад білків, нуклеїнових кислот та інших біомолекул, наявність однакових шляхів метаболізму в організмі. Цей критерій дає змогу щонайточніше встановлювати належність організму до того або цього виду. Але в деяких випадках може призводити до помилок, що імовірно пов'язано з явищем горизонтального перенесення генів. У такому разі можна виявити однаковий білок у зовсім різних видів і зробити неправильні висновки. Так, червоно-чорна і біла смородина схожі за будовою білків, ферментів, пігментів і хімічним складом клітин, але різняться за складом білків, вуглеводів та інших органічних сполук. Саме тому смакові якості в них різні.
Генетичний критерій виду пов'язаний з вивченням кількості хромосом у каріотипі та особливостей їхньої будови. Цей метод часто використовують для розпізнання видів-двійників, тому що кількість та структура хромосом специфічні для кожного виду. Під час застосування цього методу потрібно враховувати відмінність у багатьох видів каріотипів самців та самок і можливість мутацій, які можуть змінювати кількість хромосом. Це явище спостерігають у деяких груп рослин. Географічний критерій характеризує територію виду, його ареал. Якщо особина, схожа на представника виду, трапляється за межами його природного ареалу, то, ймовірно, це інший вид. Але для цього критерію потрібно враховувати можливості міграції організмів та інтродукцію. Екологічний критерій важливий для вивчення умов існування виду, його взаємодії з іншими організмами та місця в біоценозах. Фактично, екологічний критерій – опис екологічної ніші певного виду. Близькі й дуже схожі види можуть займати різні екологічні ніші. Наприклад, окремі види строкатих дятлів спеціалізуються з харчування на гілках і стовбурах різних розмірів. Малий строкатий дятел харчується на найтонших гілках, середній – на товщих, а великий – на найтовстіших гілках та на стовбурах.